Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про Telegram-канали і поговоримо про канал для розвитку особистого бренду. Отож, ви блогер, ви експерт, ви педагог, освітянин, і ви хочете розвивати свій особистий бренд. У вас вже є, припустимо, блог в Інстаграмі, і вам потрібен Telegram-канал. Чому? Чому? Можна ж обійтися без нього, але залучення в Telegram-каналі більші, гнучкість контенту в Telegram-каналі вища, ніж в Інстаграм. Що я маю на увазі гнучкість контенту? Це ідеально підійде, якщо, наприклад, ви створюєте дидактичні матеріали до уроків, ви створюєте якийсь контент, який за покликаннями поширюється або файлами поширюється. Тоді Telegram – це саме те місце, щоб поширити свої матеріали, розказати про них, гарно зібрати все в одному місці і гарно все структурувати. Впізнаваність бренду, звичайно ж, мультиплатформеність, що є основним із трендів 2024 року. Ну і, звичайно ж, це поширення, розширення вашого особистого бренду. Давайте зараз поговоримо про те, як створити такий канал, які основні моменти в ньому повинні бути. Показуватиму на прикладі свого Telegram-каналу «Інсайти активного педагога». Отож, мій Telegram-канал, йому десь 2-2,5 роки, орієнтовно так. Скажу вам відразу, що його мені потрібно було вести раніше. Тобто я його реально почала пізно вести, його потрібно було почати вести одразу, як я починала вести Інстаграм. Це була би сама правильна стратегія, тому рекомендую вам, коли ви тільки починаєте вести свій блог в Інстаграм, одразу вести і паралельно Telegram-канал. Причому перші ваші місяці, коли ви будете вести, все рівно ваш контент з Інсти буде переходити в Telegram. Тому, так от, покажу на прикладі, і що ж я тут таке цікавеньке публікую. По-перше, в Telegram ви можете опублікувати багато покликань до одного допису. І це велика перевага, тому що буває в нас, дуже багато є інформації за покликаннями, і відеоогляд, і кнопочка оплати, і там відгуки, і додаткова якась інформація. І це все можна гарненько організувати в один допис. А ще як з'явилися цитати, то це взагалі класно. Далі відеофрагменти, якщо, наприклад, в мене є якась цікава сторіс, і я хочу її завантажити в Telegram, щоб просто вона потім не зникла, тому що там цінний контент або цінні інсайти. Ось таким чином. Далі відеовіконечка. Ну, відеовіконечка, вони зазвичай використовуються більше як тізер до якихось подій. Тобто промо-акція до чогось. І найчастіше я його використовую саме так, тому що у відеовіконечках всього одна хвилинка часу. У вас там не буде дуже багато часу. І за хвилинку можна запросити когось, наприклад, наголосити, що триває набір на навчання, або про свій якийсь продукт, який ви сьогодні, наприклад, випустите, щоб його з задоволенням очікували.
Далі. Дуже класно, коли є інфографіка. Є таке твердження, що інфографіку в Telegram-каналі потрібно в квадратиках 50 на 50 см давати. Але, ви знаєте, я вже просто майже 3 роки веду Telegram, особливої різниці я не бачу. Тому що все рівно всі колеги будуть дивитися ваш Telegram, 90% будуть дивитись ваш Telegram на мобільному пристрої. Тому чи квадратиком картинка, чи 16 на 9 інфографіка ваша, це особливої такої різниці якби немає. Далі, звичайно ж, знову відеоролики, інфографіка. От я вам зараз просто покажу різницю. Картинка квадратиком і ось інфографіка прямокутником. 16 на 9. Тобто впевнена, що ви також особливо різниці не побачили. Окремо хочеться сказати про сторіс. Так, в Telegram можна робити сторіс, вони дуже класні. Єдиний такий нюанс, що із комп'ютера ви їх можете побачити тільки ось тут, наприклад.
У вас низькі охоплення і ви не знаєте, що з цим.
Причому сторіс ви можете робити тільки якщо ви преміум користувач. Але дивитись сторіс ви можете, якщо у вас нема преміума. Тут я просто нагадала колегам, як можна дивитись сторіс, де їх можна подивитись із мобільного пристрою. Дуже класна можливість ще в Telegram. От, можна і порівняти з Інстаграмом, але в Telegram трішечки краще, тому що можна показати екран. Нам, блогерам, освітянинам, дуже часто буває потрібно показати наш екран, і в прямих ефірах в Інсті це неможливо. А от в прямих ефірах в Telegram це можна, і це виглядає досить гарно. Спочатку, коли з'явились прямі ефіри, я пам'ятаю, проводила рік тому десь, дуже була низька якість. Зараз Telegram це все виправив, і якість прямих ефірів дуже класна, причому можна записати. Прямий ефір можна зробити скрінкаст екрану вашого, а можна записати. Прямий ефір можна проводити з ПК, можна проводити з телефона. Єдиний такий нюансик, що не можна в один прямий ефір заходити з одного аккаунта, але з різних гаджетів. Ну, тобто, якщо в мене аккаунт і на IT Teacher з смартфона, з планшета і з ноутбука, то я можу зайти тільки з одного єдиного гаджета. Також такий цікавий момент. Далі, дуже багато в своєму телеграмі я пишу тексту. Ви також можете дуже багато тексту писати, хоча кажу, що тексти не читаються, більш рілс, більш відео, короткі формати, читаються і тексти. І я от зараз вам покажу по охопленнях. Читаються і тексти, і по реакціях. Звичайно, це залежить від того, наскільки ваші тексти унікальні, ексклюзивні. І ще такий момент, який би я хотіла вам сказати, якщо ви думаєте, чи вести вам публічний Telegram-канал, не робіть з нього Вікіпедію або OLX. Це не той формат. Тобто, чому не робити Вікіпедію?
Якщо ви вже і публікуєте якусь інформацію, більш таку наукову, мається на увазі якісь оновлення сервісів чи ще щось, дайте туди ваші враження, дайте туди ваших кілька речень, як ви це використали на досвіді. Не потрібно просто скопіювати, вставити. Ну, це ні до чого. Дайте туди ваші думки. І про OLX, ну, уявіть собі, що ви заходите в Telegram-канал вашого улюбленого блогера, і там тільки купи, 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 і все, і більш нічого. Думаю, логіка тут зрозуміла одразу. А ще такий момент, який би я хотіла вам сказати, не варто постити в нічний час, тому що по статистиці я бачу, що в 70% моїх підписників увімкнений звук, тобто якщо я пощу щось, публікую щось в нічний час, в них відбувається звук сповіщення, ну, зрозуміло, що це вранці буде відписка, тому не робіть такого. Далі, такий ще моментик, от така гарна графіка, чому ви ще не маєте свого Telegram-каналу. Адже це пряме охоплення, тобто чи через тиждень, чи через 2 тижні, чи через один тиждень, один день, але ваші всі 2260 підписників, вони всі побачать ваш контент, тому що вони зайдуть в Telegram-канал, в якому не зникне ваш контент через 24 години. Далі, відсутність алгоритмічного фільтрування. Якщо в Інсті, у Facebook є алгоритми, то в Telegram їх нема. Людина заходить у ваш канал і вона просто бачить ваші дописи, ваше відео, вашу графіку. Далі, фокус на контенті. Оце я б додала сюди ще відсутність реклами. Фокус на контенті, відсутність реклами. Тому що коли ви заходите в Telegram, ви фокусуєтесь тільки на контенті саме цього Telegram-каналу. У вас немає конкуренції, яка збоку, наприклад, може з'явитись, або внизу може з'явитись. Тільки ваш канал і все. Багатоформатний контент. Ви знаєте, що за це я найбільше люблю Telegram, тому що я люблю підкасти, я люблю відео, я люблю різні такі графіки. І це не так класно, тому що в тебе немає обмежень. Ти можеш зробити будь-який тип контенту і завантажити його в Telegram, причому з попереднім переглядом, причому з багатьма типами покликань. Взаємодія через ботів, про це ми будемо говорити на моєму платному курсі. Групи та канали, це також, ну прям my love, <laughs> групи та канали. Давайте подивимося далі, що тут ще можна постити. Загалом, мабуть, я вже все показала. Ось покликання, як можна постити, і хештеги. Мені здається, я вже показала дуже багато і майже все, що тут можна робити. Хочу ще вам сказати кілька слів от про мій досвід використання.
Взагалі от публічного Telegram-каналу. Найкращим моментом, який я бачу у використанні публічного Telegram-каналу, це реально високі охоплення. Це ваш контент нікуди не зникає. І при правильній організації, якщо ви правильно все налаштували, правильно організували, ви просто молодець-молодець, при правильній організації це, можна сказати, воронка ваших продажів. І ваш реально довгострокова перспектива в розвиток вашого бренду. Тому що ваш Telegram-канал буде поступово рости, кількість підписників буде збільшуватись, а бібліотека дописів, цікавої корисної інформації, відео буде тільки рости. Ось так. А як же правильно його організувати? По-перше, дуже важливо, щоб у вас були ось такі хештеги. Хто не вміє користуватись хештегами, зніму наступне відео про хештеги, це дуже класна тема. Далі дуже важливо, щоб був опис про вас, хто ви, чим ви можете допомогти у вашому блозі, що про вас цікавого, що взагалі, чим ви займаєтесь цікавим і чим буде корисний ваш блог. Дуже рекомендую робити ось такі підбірочки інформації. Ось тут цікаво прочитати, тому що це реально класні підбірки. І тоді ви можете швидесенько скинути, от у вас додалось, наприклад, 500 нових людей, і ви швиденько скинули цю підбірочку. Повірте, знайдеться щось, що би люди хотіли прочитати ще раз. А також досить важливо робити ось такі, наприклад, можна сказати, збірник ваших послуг, що ви тут пропонуєте. Це я робила на новорічні свята, знижку 35% з акцією. У мене там був промокод на 2 тижні, здається, так. Ну, це не є так важливо, але також це дуже важливо такі моменти робити. Власне, все. Якщо у вас іде якийсь курс, я дуже рекомендую вам про нього закріпити інформацію та про нього говорити. Як же зробити такий Telegram-канал? Отже, ми натискаємо на меню, обираємо новий канал і, наприклад, напишемо «Інсайти активного педагога 2». Так, чудово. Поки що опис можна не додавати, фото бажано додавати. Натискаємо «Створити» і вибираємо, що це публічний канал. Якщо це публічний канал, тоді ми з вами повинні написати йому унікальну назву. Наприклад, напишемо Інна. Ось. Ви бачите, що тут вона нема оцього тексту, це посилання вже зайняте, отож це посилання доступне. Все, створюємо. І ось тут, власне, нам потрібно додати хоча б одну персону. Зараз ми додамо хоча б одну людину.
Так, мій Київстар, все, додали одну людину і в нас є канал. Як же зробити в цьому каналі коментування? Тому що якщо ми зараз напишемо, наприклад, «Привіт», в ньому не буде коментувань. Щоб зробити коментування, ми натискаємо на керування каналом, додати групу, створюємо нову групу та вибираємо «Зберегти». Тоді, коли ми пишемо вже «Привіт», у нас є коментування. І ще така велика перевага, що ви хазяїн в своєму Telegram-каналі, ви власник свого Telegram-каналу, тому ви їм керуєте. І стрічкою ви також керуєте. І в коментарях можуть писати всі ваші підписники, але в основній стрічці, ось так як у мене, можу писати і публікувати контент тільки я. Це також така досить суттєва перевага. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, якщо ви додивились до кінця, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, мені буде надзвичайно приємно. Дуже дякую за увагу. А в мене стартує навчання по Telegram для власного проєкту, яке можна подивитись в записі, яке можна пройти разом зі мною. Я його проводжу кожних півроку, один раз на півроку. Тож, вся інформація буде в описі до відео. Дуже дякую, дуже-дуже-дуже дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Дякую.